Вітаю! Мене звати Ольга, я проходжу курс з основ дата-аналітики. У проєкті я досліджувала поведінку користувачів онлайн-магазину, а саме динаміку замовлень та середній чек по категоріям товару. Мета – побудувати звіт, що допоможе зрозуміти ключові джерела доходу, а також виявити слабкі і сильні сторони. Загальні показники за 2023 рік. Виручка склала загальна 6 мільйонів 604 тисячі, а от виручка за мінусом повернень та скасувань 3 мільйони 14 тисяч. Кількість замовлень загальна 600, кількість замовлень за мінусом повернень та скасувань 294. Частка виконаних замовлень менше половини. Середній чек 11 тисяч, кількість клієнтів 600, кількість країн для продажу 5. На першу візуалізацію звертаю увагу, з лівої сторони ми залишаємо для аналізу всі замовлення, які проходили в інтернет-магазині, а з правої сторони ми віднімаємо повернення та скасування. Бачимо, що результат в половину менший, але бажано залишити всі замовлення для того, щоб ми могли бачити потенційний попит наших клієнтів по кожній країні і категорії. В даному звіті в нас лідер Америка, але нема країн, які б показували б в рази менші показники. Тому, в принципі, можемо сказати, що непогана динаміка по кожній країні і кожній категорії. Нема явно виражених і категорій, які б показували погані результати. Тому можемо сказати, що всі категорії важливі для наших продажів. В кількісних показниках Америка вже віддає свої лідерські позиції, тому бачимо, що цінова політика в країнах відрізняється. Але так само великих викидів по кількості або по країнам у нас немає. Кожна країна і кожен товар для нас важливі. А от тепер на цьому графіку я хочу показати вам різницю продажу по місяцям, по країнам. Ми бачимо, що, наприклад, Франція у другому місяці показала дуже високі результати. Звертаю увагу, що у другому місяці Франція мала набагато менше скасувань і повернень. Тобто наша теорія підтверджується, основна проблема – щось не так з нашими виконаними замовленнями, або з товаром, або з описом, або з доставкою. Це треба з'ясувати в першу чергу. Також на цьому графіку дуже видно, що немає якоїсь середини по країнам і товарам. Ми бачимо, що Франція у другому місяці показує дуже великі продажі, а от у першому і третьому дуже низькі. Нам необхідно з'ясувати причину таких падінь і таких ростів, і такого зростання, і використати це в наступному році як свою перевагу, або заздалегідь підготуватися, до слабкого місяця, або заздалегідь підготуватися до сильного місяця і спробувати ще більше збільшити свої продажі. Так само ми бачимо подібна динаміка і в інших країнах, де є дуже високі показники, але так само ці країни мають і більш низькі показники по іншим місяцям. Немає єдиної залежності країни і місяця, так, щоб у нас в одному місяці скрізь були падіння, а в іншому місяці скрізь зростання. Тому, ще раз, кожну країну і кожну категорію необхідно досліджувати окремо. При аналітиці мною було досліджено прорахунок суми кількості проданих товарів по всім замовленням. Це необхідно для порівняння важливості категорії, важливості країни, що в нас відбувається в принципі з товаром, на що є попит серед наших покупців. Далі середній чек по країнам. Ми розуміємо, як рухається бізнес, яка у нас динаміка по регіонам. Далі скасовані замовлення та повернення. Ми вже з'ясували, що це наша основна проблема, тому, звісно, треба трішки більше розуміння і трішки більше прорахунків по цим замовленням. Прорахунок суми кількості проданих товарів та кількості замовлень по кожній категорії, але вже за мінусом повернень та скасованих замовлень. Це аналог першого запиту, але вже за мінусом наших проблемних заказів. Тому я пропоную ці показники порівняти в одній таблиці, і ми на наступному слайді побачимо, який в нас вийшов результат. По категоріям всі наші замовлення складали більше 100, але із них повернутих було більше половини. Це зберігається тенденція в кількості замовлень, в кількості куплених товарів і в виручці так само. Скрізь ми бачимо, що це десь приблизно половина. Неважливо, яка це категорія, неважливо, який це показник, тенденція залишається. Тепер ми можемо сказати про те, що втрачена виручка у нас це є якраз основа, куди треба рухатись. Якщо ми зможемо з'ясувати причину повернень та скасування замовлень, ми можемо сміло прогнозувати збільшення нашої виручки вдвічі, тому що попит є, клієнти є, треба з'ясувати, в чому проблема втрачання цих продажів. І це перший і найлегший спосіб отримати значні покращення результатів.
Тепер рекомендації. Загальний аналіз роботи – це провести аналітику причин повернення товарів. Треба враховувати, що ще є статус pending, де товари відправлені в дорозі, але не підтвердження виконане замовлення, тобто повернення можуть зрости. Наша кількість клієнтів дорівнює кількості замовлень. Враховуючи, що кількість співпадає, можемо зробити висновок, що клієнти купують один раз. Необхідно проаналізувати, чому так відбувається і чому наші клієнти не повертаються до нас. Спадання продажів по місяцям. Ми бачили, аналітика показує, що по кожній країні та категорії є спади продажів, і вони дуже відрізняються між собою по країнам і по категоріям. Треба з'ясувати, що саме спонукає до цих змін, і підготуватися, щоб уникнути цього в наступному році. Але також є зростання продажів. Ми можемо сказати, що окрім спадіння, треба брати до уваги і зростання, і подивитися, в чому суть цього зростання продажів, і підготуватися так само, можливо, в наступному році ми зможемо ще більше покращити наші показники. Широка географія. Враховуючи, що регіони представлені кардинально відрізняються, і при цьому всі вони працюють доволі стабільно і на непоганих результатах. Тому, можливо, є сенс розглянути виходи на нові ринки, тому що ми бачимо, по всім країнам і регіонам нема значного просідання. Це потенціал для розвитку в майбутньому. Облік замовлень. При аналізі не виявлено викидів, помилок чи пропусків. Це свідчить, що гарний збір і обробка даних існує, але не вистачає особистої інформації про клієнтів. Треба збирати більше даних, вік, стать, треба з'ясувати, хто наш покупець. Можливо, це допоможе з'ясувати, чому такий великий відсоток повернень і краще дослідити нашу цільову аудиторію. Маленька кількість товарів замовлені. Ми бачимо, що зазвичай замовляють одну-чотири штучки. Нема відвантажень на велику кількість товарів. Треба розробити або систему знижок, або перейти на іншу категорію, що там клієнт купує від 5 або 10 штучок, він має якусь знижку або програму лояльності. Це теж поле, куди треба рухатись і треба досліджувати, чому саме так відбувається, тільки роздрібні невеличкі покупки, можливо, ціна, можливо, недостатній вибір асортименту. Але, звісно, спочатку треба з'ясувати причини такого високого відсотку повернень.
Якщо перейдете за даним посиланням, в QR-коді є посилання на мої розрахунки в Google таблиці, де більш детально можна подивитися формули, застосовані при розрахунках, при аналітиці, більш детально розібратися з тим, як будувалася ця аналітика, що бралося до уваги. І це, я вважаю, буде краще для ознайомлення. Бажаємо успіхів, дякую за увагу. На все добре!